Що з новенького? Днями, саме цими вихідними, трохи призупинив роботу над такими постійними задачами по написанню щодо Всесвіту матеріалів, але збільшив увагу на більш масштабних та серйозних задачах, а саме пророблював арки, всесвітню арку, маю на увазі сюжетну, та арки персонажів, в тому числі, звичайно, акти, аби намагатися створити правильну книжкову драматургію. Та і знаєте, до, що, до чого прийшов? Схоже, з моїми арками та із тим об'ємом, який я задумав, я наче цілюсь у чотири книги. Це дуже багато. Чи вийде, я не знаю.